Гроші не можуть купити любов. Це фраза, яку більшість із нас чує ще з дитинства. Від казок, де прекрасний принц закохується в дівчину, що спить у золі, до романтичних фільмів з Райаном Гослінгом, цей наратив глибоко вкорінений у світовій поп-культурі. Але доросле життя набагато складніше, ніж дитяча казка чи марафон улюблених ромкомів. Так, гроші не можуть купити любов, але вони можуть купити комфорт, безпеку, кращий рівень життя, доступ до медицини і стабільність для тих, кого ти любиш. Гроші не гарантують любов, але вони створюють умови, у яких вона може розвиватися спокійно та гармонійно. То що ж робити, коли, навіть знайшовши принца, ми все одно тягнемося до бідного чоловіка із золотим серцем? Після прем'єри фільму Селін Сон «Матеріалісти» інтернет вибухнув постами, які називали його пропагандою бідних чоловіків. Чесно кажучи, спершу я сприйняла цей термін радше як жарт. Влучний, дотепний, але не надто серйозний. Але коли дискусія почала ставати все ширшою, я зрозуміла, що пропаганда бідних чоловіків – це не просто якийсь мем, а окреме визначення для певного типу романтичного сюжету. Історії, де жінка відмовляється від фінансової стабільності заради того самого єдиного. Обговорення навколо матеріалістів змусило мене згадати інші фільми, побудовані на цьому ж тропі, і також замислитися, чи цей наратив просто відгомін старих патріархальних уявлень, чи, можливо, нове переосмислення класичного мізальянсу. Усім привіт, мене звати Альона, і ви дивитеся канал ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. І у цьому відео ми будемо говорити про сюжети із так званою пропагандою бідних чоловіків, як їх зображують у кіно, що вони говорять про любов, гроші та владу. І, зрештою, чому в таких історіях цінність жінки досі вимірюється тим, скільки вона готова пожертвувати заради кохання. Як горда дипломована культурологиня, я завжди зацікавлена у тому, щоб простежувати витоки різних патернів і тропів у фільмах та медіа. І, на мою думку, наратив про пропаганду бідних чоловіків виростає з глибшого культурного тропу – романтизації мізальянсу, тобто стосунків між людьми з нерівним соціальним або економічним статусом. Протягом століть література і кіно були зачаровані історіями кохання, яке кидає виклик класовим межам. Дворянка, яка закохується у селянина, спадкоємиця, що залишає все заради бідного художника, успішна жінка, яка обирає пристрасть замість привілеїв. Такі історії часто подають кохання як моральну перемогу над матеріалізмом. Але найчастіше саме від жінок очікується, що вони чимось пожертвують.
Це сценарій, у якому жертовність стає доказом щирості, а економічна нерівність – глибиною почуттів. Я згадала про свій диплом, бо цей сценарій – один із тих рідкісних випадків, коли моя освіта справді знадобилася. Я згадала семінар із професоркою, на якому ми обговорювали середньовічне поняття «амор корто». Я сподіваюся, я правильно це вимовила, це французькою. Або ж куртуазного кохання. У середньовічній любовній літературі 12-13 століття у Франції лицарі присвячували себе благородним дамам, часто вищого соціального статусу або вже одруженим, яких вони ідеалізували і служили їм із безмежною відданістю. Ці жінки були недосяжними, і саме страждання, покора та самопожертва лицаря ставали доказами чистоти його любові. Хоч у сучасних сюжетах із бідними чоловіками немає зміни гендерних ролей, жінка все ще перебуває на вищому соціальному чи економічному рівні, емоційна логіка залишається дуже схожою. Кохане ідеалізується, а щирість любові доводиться через жертву, відданість і відмову від матеріального. Якщо говорити про середньовічну традицію куртуазного кохання, то важливо зазначити, що ці історії рідко завершувалися щасливо. Навіть коли жінка відмовлялася від багатого чоловіка чи свого статусу, фінал усе одно був трагічним – смерть, розлука, страждання. У сучасному кіно динаміка може трохи змінюватися, але конфлікт між коханням і соціальною чи економічною безпекою залишається центральним. І дуже часто саме жінці пропонується пожертвувати стабільністю заради справжніх почуттів, продовжуючи давню культурну традицію, де відмова від матеріальних благ сприймається як доказ щирості. Перш ніж перейти до частини з прикладами пропаганди бідних чоловіків у фільмах, я б хотіла зробити невеличкий дисклеймер. Слово «пропаганда» – це дуже специфічний і серйозний термін. За Оксфордським словником воно означає ідеї або твердження, які можуть бути неправдивими чи перебільшеними, і використовуються для здобуття підтримки політичного лідера, партії тощо. Думаю, для мене, як і для більшості українців, пропаганда автоматично асоціюється з Росією та її пропагандистськими впливами. Але я б сказала, що загалом зараз у світі пропаганда набуває нової сили, і це справді небезпечна та серйозна річ, тобто не те, про що можна легко жартувати. І втім, надалі я все ж таки буду вживати словосполучення «пропаганда бідних чоловіків» у цьому відео, бо воно вже стало сталим терміном в онлайн-дискурсі. Але для мене особисто воно не є еквівалентом справжньої пропаганди. Це радше культурне скорочення, іронічна назва для повторюваного романтичного тропу, який, на мою думку, заслуговує на критичне переосмислення.
Під час підготовки цього відео я не знайшла багато списків чи аналітичних матеріалів саме про фільми, які підпадають під категорію пропаганда бідних чоловіків. Більшість з них з'явилася вже після прем'єри «Матеріалістів», але про цей фільм я хочу поговорити трохи згодом. Тож у цій частині я спробувала виділити найбільш впізнавані приклади пропаганди бідних чоловіків у фільмах і проаналізувати, які посили вони несуть і чи справді все так погано, як здається на перший погляд. Коли ми сиділи в кінотеатрі і спостерігали, як героїня Дакоти Джонсон розриває стосунки з персонажем Педро Паскаля і повертається до свого колишнього, якого грає Кріс Еванс, Даша нахилилася до мене і сказала: «Так це ж буквально щоденник пам'яті». І справді, «Щоденник пам'яті» – це фільм, який я найчастіше бачу у згадках під час обговорень матеріалістів. Зрежисований Ніком Касаветісом у головних ролях з Рейчел МакАдамс і Райаном Гослінгом, «Щоденник пам'яті» є однією з найвідоміших романтичних драм останніх десятиліть. Фільм розповідає історію кохання Елі та Ноа, двох підлітків із різних соціальних класів, які закохуються одне в одного під час літнього роману. Після того, як багаті батьки Елі їх розлучають, Елі згодом заручається з Лоном, успішним, добрим, забезпеченим і турботливим ветераном, який щиро її кохає і поважає. Але коли Елі отримає звістку від Ноа через багато років, усі старі почуття повертаються, і вона вирішує залишити нареченого заради свого першого кохання. Фільм подає це рішення як щось романтичне і неминуче, підносячи їхню пристрасть і спільне минуле як справжнє кохання, на противагу стабільним і турботливим стосункам, у які Елі могла б вступити. Проблема в тому, що персонаж Ноа, хоч і пристрасний, також є емоційно нестабільним і маніпулятивним, за що його сьогодні часто критикують. Від сцени, де він погрожує вкоротити собі віку, якщо Елі не погодиться на побачення, до того, як їхні сварки подаються як щось пристрасне, а не тривожне, фільм передає сумнівні уявлення про те, яким має бути справжнє кохання. Ще один фільм, який я часто бачу у списках про пропаганду бідних чоловіків, це «Титанік». Без перебільшення, «Титанік» – одна з найіконічніших історій кохання на екрані, і її часто згадують у контексті романтичного кінематографу. І те, що робить її особливо цікавою в цьому контексті, це тема мізальянсу, про який я вже згадувала раніше. У «Титаніку» героїня Роуз, яку грає Кейт Вінслет, закохується в Джека, Леонардо ді Капріо, хоча вони абсолютно з різних світів. Сама Роуз почувається в пастці свого класу, особливо через свого контролюючого нареченого, що підживлює її бажання втекти не тільки з примусового шлюбу, а й з жорсткої соціальної системи. Її наречений багатий, владний і явно аб'юзивний чоловік, тож рішення Роуз покинути його виглядає цілком логічним.
Це акт самоповаги і прагнення до свободи. Втім, фільм все одно романтизує мезальянс, показуючи кохання з Джеком як найвище справжнє почуття, здатне звільнити Роуз. Він натякає, що для справжнього кохання варто відмовитися від матеріального добробуту та безпеки. І цей підхід дуже спрощує складність соціальної нерівності і емоційної праці у стосунках. Так, я розумію, що це романтична історія, а не соціальна драма. Але навіть з критичнішої точки зору, Роуз виросла в заможній родині, звикла до певного рівня комфорту. І навіть якби Джек вижив, чи була б вона справді щаслива у такій різкій зміні умов життя? Їхній трагічний фінал, смерть Джека, лише підкреслює ідеалізацію та нереальність такого кохання. Кохання у стилі куртуазної любові, глибоко романтичне, але приречене на страждання. Щодо наступного прикладу, чесно зізнаюся, я не бачила, щоб його згадували у списках чи матеріалах, які я читала. Але мені здається, що певною мірою він все ж таки вписується у троп пропаганди бідних чоловіків. І це «Диявол носить Prada». «Диявол носить Prada» – це цікавий приклад на багатьох рівнях. За останні роки цей фільм неодноразово переосмислювали. Наприклад, приблизно у 2016-17 роках, коли набрав обертів рух MeToo, у мережі почала набирати популярності думка, що справжній антагоніст фільму «Диявол» – це не Міранда, а Нейт, хлопець головної героїні. Аргументація полягала в тому, що він не підтримував Енді у її професійному зростанні, а навпаки був розчарований і не радий її кар'єрному успіху. Водночас сама Міранда Пріслі у виконанні Меріл Стріп стала такою собі girl-boss-іконою, успішною, раціональною, сильною жінкою, яка вижила і перемогла в жорсткому світі моди та бізнесу. Цю ідею підтримав навіть актор Едріан Греньє, який і зіграв роль Нейта. У 2021 році в інтерв'ю для Entertainment він зізнався: «Я не бачив усіх нюансів цього персонажа і того, що він уособлював, допоки не з'явилися онлайн-пости і меми, які просто закопували його. І, можливо, річ у тому, що я сам у той час був таким же інфантильним, як і Нейт. У багатьох аспектах він егоїстичний, зосереджений лише на собі. Йому було не до того, щоб підтримати Енді. Проте через кілька років погляди на фільм знову змінилися. Я припускаю, що це частково пов'язано з пандемією COVID-19, яка змусила багатьох людей переосмислити робочу етику і те, як працює більшість офісів. Це запустило ширше обговорення токсичного робочого середовища, і в останні роки образ Міранди Пріслі знову почали трактувати як негативний, владну, безмежно вимогливу, ту, що руйнує людей морально і фізично. Вона стала уособленням токсичної корпоративної культури. Але якщо ми все ж говоримо про цей фільм з точки зору пропаганди бідних чоловіків, то варто повернутися до тієї версії, де Нейт – це головний антагоніст. З цієї точки зору він уособлює троп бідного чоловіка, який не здатен прийняти успіх жінки і намагається повернути її до традиційної ролі або зробити залежною. Його персонаж відображає суспільний тиск, який змушує жінок ставити романтичні стосунки і побут вище за кар'єру та самореалізацію. Незадоволення Нейта та його небажання підтримати Енді можна сприймати як форму емоційної маніпуляції, свого роду покарання за те, що вона вийшла за межі традиційної жіночої ролі. Ця динаміка підсилює посил про те, що успішна жінка має обирати або кохання, або кар'єра. І якщо вона все ж іде шляхом незалежності, то ризикує втратити правильного партнера. Випадок з Нейтом показує, як чоловіча невпевненість і страх бути у тіні жінки можуть ставати перепоною на шляху її розвитку. І як наслідок підкріплюється уявлення, що жіночі амбіції загрожують гармонії у стосунках. Але, звісно, цей аргумент працює лише якщо ми дійсно сприймаємо Нейта як головного злодія історії. Наприклад, мені дуже сподобалося, як автори каналу Cinema Therapy проаналізували стосунки Енді та Нейта, і я залишу посилання на це відео в описі, можете подивитися, воно дуже класно розбирає їхні взаємини з психологічної точки зору. Я думаю, що одна з причин, чому про пропаганду бідних чоловіків складно говорити з аналітичної або критичної точки зору, це те, що цей наратив часто присутній у фільмах, але не підкреслюється прямо. Наприклад, давайте поглянемо на більшість фільмів Адама Сендлера. Його герої часто мають стосунки з красивими, впевненими в собі, зібраними жінками, які, попри всі недоліки, інфантильність чи безвідповідальність своїх партнерів, залишаються з ними. Ці жінки часто зображуються як емоційно зрілі або успішні, тоді як чоловіки недосконалі, іноді інфантильні, ще в процесі становлення. Ключовий момент полягає у тому, що ці чоловіки нібито доводять свою любов через наполегливість, гумор чи моменти вразливості. І саме ця щирість стає причиною, чому жінка з ним залишається, ігноруючи соціальну чи матеріальну нерівність. Хоча така динаміка не є прямим прикладом пропаганди бідних чоловіків, вона має багато спільного з її основними рисами. Жінка, яка соціально чи емоційно є вищою, чи то в плані стабільності, успіху чи зрілості, залишається з так званим чоловіком-дитиною. Це частина ширшої чоловічої фантазії, яка повторюється в медіа, уявлення про те, що жінка обере кохання та відданість замість безпеки або рівного партнера. Такі сюжети непомітно підкреслюють ідею про те, що чоловікові не обов'язково бути на одному рівні з партнеркою, соціально чи матеріально.
якщо він може довести свою любов емоційною щирістю. Водночас це подає вибір жінки як акт жертовності або прощення, згладжуючи справжні складнощі та дисбаланс сили в стосунках. Втім, я також хочу сказати, що саме зображення стосунків, у яких жінка має вищий соціальний або матеріальний статус, не означає автоматично, що ми маємо справу з пропагандою бідних чоловіків. Для мене чудовим прикладом є фільм «Божевільна парочка» з Шарліз Терон та Сетом Рогеном. У цьому фільмі героїня Терон, Шарлотта Філдс, балотується в президенти, тоді як герой Рогена, Фред, по вуха у неї закоханий і підтримує її на її шляху, допомагаючи досягти цілей. Фільм наповнений жартами про те, що Фред явно не дотягує до рівня Шарлот.
Тож ми запитали у тисячі респондентів, що б вони сказали, якби, скажімо, принцеса Діана почала зустрічатися з Гаєм Фієрі. Негативна реакція. Чи якби Дженніфер Лоуренс злигалася з картоплиною у синій вітровці.
Але саме спільні цінності і розуміння зближують їх. І у фіналі Шарлот не жертвує ані кар'єрою, ані амбіціями заради чоловіка. Вона досягає успіху у той час, як Фред залишається поруч із нею. І у цьому полягає головна відмінність. Жінка не втрачає роки праці, матеріальний добробут чи соціальний статус заради кохання. Вона отримує все – і любов, і самореалізацію. А чоловік, який ніколи й не прагнув більшого статусу, залишається собою, не втрачає нічого і не зраджує себе. Здається, що після прем'єри «Матеріалістів» соцмережі буквально заполонили різні думки та реакції. Після перегляду фільму ми з Дашею мали розмову, дуже схожу на ту, що зараз відбувається в інтернеті. Даша поділилася думкою, з якою я здебільшого згодна, що одного кохання недостатньо для здорових стосунків. Якщо твій колишній за майже 10 років нічого не змінив у житті, а тепер обіцяє зробити все заради тебе, це, скоріше за все, пастка. Я ж, навпаки, трохи грала роль адвоката диявола, апелюючи до того, що любов часто ірраціональна, і такі стосунки, як у фільмі, дійсно існують і у реальному житті. І, на мою думку, обидві точки зору можуть бути правдивими водночас. Якби я мала сформулювати своє головне враження про матеріалістів одним реченням, то це звучало б так. Цей фільм найбільше відгукнеться тим, у кого була фігура того самого колишнього. Тобто людина, з яким у вас був особливий зв'язок, але стосунки не склалися через обставини сильніші за вас обох. Бо сам фільм не занурюється у подробиці минулого Люсі та Джона. Ми не бачимо, як саме вони закохались і чим їхній зв'язок був настільки глибокий. Нам лише кажуть, що причиною розриву були гроші і дають легкий натяк на спільну травму, адже обидва виросли у складних родинах.
Тож так, я думаю, що емоційний підтекст цього фільму найкраще сприймуть ті, хто мав подібний досвід. Але повертаючись до теми про пропаганду бідних чоловіків, мені дуже відгукнулась стаття на цю тему в Cosmopolitan авторства Кейлі Кібі. Вона пише: посил про те, що любов важливіша за гроші, це добре усталений троп, який існує вже віки і з'являється у всьому, від казок і різдвяних фільмів до щоденника пам'яті. Саме тому деякі глядачі, зокрема ті, хто називає фільм пропагандою бідних чоловіків, вважають це занадто спрощеним. Така критика стверджує, що моральна перевага справжнього кохання над фінансовою стабільністю ігнорує економічну реальність, з якою стикаються жінки в умовах патріархату, і підтримує наратив, що заохочує жінок жертвувати своїми потребами і бажаннями заради якоїсь умовної моральної чистоти, яку нібито забезпечує стосунок із чоловіком, що насправді не відповідає цим потребам і бажанням. Інакше кажучи, це підштовхує жінок до того, щоб погоджуватись на менше. Втім, якщо бути повністю відвертою, я не вірю, що така глибока і багатогранна режисер, як Селін Сон, насправді хотіла зняти фільм із посилом, що жінки мають погоджуватися на менше. Я думаю, що насправді історія закладалася трохи інша, і що «Матеріалісти» – це мала бути легка, трохи ідеалізована, гірко-солодка історія про те, як людина обирає любов понад усе. Просто сам фільм вийшов не у той час. Зараз, коли у світі розгортаються кризи, війни і економічні потрясіння, багатьом глядачам майже неможливо емоційно підключитись до такої історії або сприймати її серйозно. Навіть якщо ми дивимося на матеріалістів як на казку, вона не задовольняє емоційних очікувань аудиторії. У реаліях сьогодення Люсі мала б залишитися з героєм Педро Паскаля, чоловіком, який міг би врятувати її від фінансових труднощів цього світу. Так, це теж була б фантазія, але така, яка ближче до життя багатьох людей зараз. Саме тому матеріалісти більше нагадують чоловічу фантазію, ніж реалістичну чи жіночу історію. Найбільш дивним для мене був момент у фіналі, коли Люсі вирішує залишити свою роботу, навіть попри те, що їй пропонують будь-які гроші. Навіть коли я намагалася захищати цей фільм, я не могла зрозуміти. Якщо гроші були такою проблемою для пари, чому Люсі просто не стала тією партнеркою, яка більше забезпечує обох? Так, це теж викликало б іншу критику, бо, по суті, Люсі тоді просто тягнула свого партнера заради того, щоб бути із ним. Але фінал, де обидва залишаються без роботи, заощаджень і лише з любов'ю, яка до того ж для багатьох глядачів виглядає сумнівно, залишив мене без аргументів на захист цієї стрічки.
Можливо, в іншому, ідеальнішому світі матеріалісти сприймались би як зворушлива історія про людські цінності, але у світлі економічної кризи, пригнічення жінок і зростаючої нестабільності ця історія здається занадто відірваною від реальності, щоб бути переконливою. І також наостанок я хочу сказати, що якщо раптом після перегляду цього відео хтось хоче написати в коментарях, що в кіно також існує пропаганда бідних жінок, я зупиню вас тут і одразу і скажу ні. Бо навіть у таких історіях, як «Попелюшка» чи безліч її інтерпретацій на кшталт «Красуні» з Джулією Робертс, йдеться не про жіночу пропаганду, а про відображення патріархального світу, у якому жінки протягом століть і, чесно кажучи, й досі не мають рівного доступу до фінансової стабільності й успіху. А якщо і мають, то змушені докладати значно більше зусиль, ніж чоловіки. Тому троп про бідних чоловіків не працює у зворотньому напрямку. Соціально-економічні умови надто різні. Якщо чоловіча цінність часто вимірюється матеріальним успіхом і здатністю забезпечити, то жінкам історично просто не давали рівного доступу до влади і ресурсів. Тому історії про жінок, які обирають бідного чоловіка, це фантазії, які базуються на чоловічому привілеї. І у зворотному напрямку цей троп просто не працює, бо жінки й досі змушені долати системні бар'єри, щоб здобути фінансову незалежність і кар'єрний успіх. Дякую, що подивилися це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Це справді дуже допомагає у його розвитку. Також діліться у коментарях вашими думками щодо цієї теми. Може, ви знаєте інші фільми, які можуть підпадати під пропаганду бідних чоловіків, і загалом, які ваші враження від фільму «Матеріалісти», якщо ви його вже дивилися. Нам завжди цікаво читати коментарі, ми з вами спілкуємося, обговорюємо. Я думаю, що це дуже класно мати можливість тут обговорювати так фільми і ділитися своїми думками. Підписуйтеся на наші соцмережі, Instagram, Telegram, не забувайте підписуватися на канал і побачимося у наступних відео. Па-па!